Росіяни на окупованих територіях нещадно знищують ідентичність наших українських дітей. Вони знищують мову, спалюють книжки, забороняють українську культуру, переписують історію і стирають взагалі пам'ять про предків, які виборювали нашу з вами незалежність. Окупанти називають наших дітей терористами та екстремістами. Вони просто бояться їх, бо діти для них несуть страшну загрозу, особисто для національної безпеки самої Росії. Бо це небезпечні злочинці, так заявляє Росія. Щоб знищити національну ідентичність українських дітей, росіяни розробили величезну кількість інструкцій для своїх працівників. І в цих методичних інструкціях вони по пунктах розписують, як виявити і насильно перевиховати та зросійщити дитину. Ту дитину, яка чинить опір окупаційному режиму і підтримує Україну. Росіяни пильно стежать за кожною дитиною, перевіряють їх телефони, аналізують акаунти у соцмережах, ведуть так звані соціальні паспорти, куди записують вчинки та слова, які видаються їм підозрілими. Вони нав'язують нашим дітям російську версію історії, переконують їх у тому, що в Україні вони нікому не потрібні, що українська влада використовує цих молодих хлопців, тобто наших дітей, як гарматне м'ясо. І цинізм цих наративів просто зашкалює. Бо в цій же методичці росіяни закликають залучати українських дітей до російських воєнно-патріотичних рухів і відправляти їх для перевиховання у табори, де з українських дітей роблять майбутніх солдатів російської армії. Нам потрібно це зупинити, і я закликаю міжнародну спільноту, всіх, хто нас чує, звернути увагу на ці злочини, які чинять росіяни проти наших дітей, невинних дітей, і допомогти нам визволити їх з російської пастки. Я дуже прошу тих, хто дивиться це відео, поширте. Підпишіться на сторінку Save Ukraine. Там ви можете більш детально ознайомитись із текстом російської методички аж на 70 сторінок. А також знайти багато історій українських дітей, яких окупанти катували і знущалися над ними, щоб перетворити їх на покірних громадян Росії.